Доброго ранку всім. Сьогодні ми маємо 12 листопада. І сьогодні буде нестандартний для мене випуск, тому що ми зараз не будемо йти ні в гори, ні в долини, ні в гриби. А зараз ми будемо йти поселятися в готель Rest&Ski, на який я цього літа виграв подарунковий сертифікат від YouTube каналу Пакуємо валізи. І це буде, кажу, формат для мене новий. Слава Богу, що так як є подарунковий сертифікат, то і мені за нього платити кошти не треба. Ну, там є якась певна сума, але тим не менше, все, що я буду платити, я буду підраховувати і, як завжди, адекватну, рівноцінну суму я буду донатити. Тому що, ще раз підкреслюю для всіх тих, хто, скажімо так, відпочиває в даний час, візьміть для себе за правило, що коли ви десь витрачаєте гроші на відпочинок, то не забувайте, що треба донатити. Я дуже вдячний всім тим, хто подивився мої попередні відео, ті, хто коментує, ставить лайки, підписується. І підписуйтеся далі. Я буду дуже вдячний вам всім. А зараз ми будемо йти і поселятися в готель Rest&Ski. Попробую якось для вас це зазняти. Ми, напевно, одні з дуже-дуже небагатьох людей, <laughs> які в готель приходять пішки. От, то повезло, так повезло. І ось уже наш Rest&Ski. Дивимося, як нам там буде. Можу сказати, що ті, хто слідкують за моїм каналом, ви могли бачити минулого року. Так, минулого, ще цього року у мене було відео про вулиця зручних готелів. Це ті, які знаходяться якраз близько біля трас на катання. І один з самих найзручніших це от є, напевно, от Горал, Вестхіл, Rest&Ski, Магія Карпат. Тому що прямо тут є як і підйомник такий невеличкий, так і зразу каса, де ніколи немає черг. Ще от можу сказати, що зараз ми сюди зайдемо і подивимося, що є там. Якщо погода дозволить, то ще сходимо і на бембіків подивитися.
Поселилися. Дали нам такі ключики, сертифікат забрали. І зараз ми йдемо поселятися в номер. Так. Дивимося, де він є. Так. Оцей. Так. Нагадаю, і вперше кажу, у нас номер категорії стандарт. Самий найпростіший номер. Що ми зразу бачимо? Опа. Так, кава-машина, все, що треба. Відпочинок, ліжко. Навіть вид не на будову. А тут чомусь вона постійно десь є. Клас. Ну, трошки десь є. От. Будемо зараз відпочивати тут. Халатики, тапочки. Ну, я скажу, що номер доволі просторий. Так. Таке і ванна у нас. Ого. Клас. І зразу скажу, що в номері тепло. Навіть дуже. Що не може не тішити, а то щось цей температура трошки впала. Навіть трошки засніжило, але от навіть є щось типу як міні-балкончик. Це супер. Так, ми починаємо відпочивати. Так, ми зразу тільки як поселилися, то ми зразу перевділися і пішли в другий корпус. Перевділися, щоб піти в спа. Тому що тут проживанням в Буковелі нас не сильно здивуєш. А от спа це має бути круто. І про поселення потім скажу окремо, але ну, мені цей готельчик поки що дуже подобається.
От така зручна річ є тут. За той час, поки телефон мій був тут в зберіганні, я вже все обдивився. По-перше, телефон можна залишити в таких спеціальних локерах. Дуже зручно. Далі дивимося. Туалети, масажні кабінети. І будемо йти потрошки правою стороною. Значить, тут у нас трав'яна кімната. Вони кажуть, що це єдина така, яка є. Там вона обставлена сіном, там зараз люди відпочивають, тому туди ми не зайдемо. Потім далі в нас такі невеличкі якби потічки, які ведуть в холодний басейн. Справа від нас хамам-масаж, а тут хамам. З всього, де ми були, то хамам нам сподобався найбільше. І зразу камера і запотіла. Ну, зараз витираємо. Оп. Легше? Легше. А ну, ще сюди подивимося. Ага. Тут у нас хамам-масаж. Можна лежати і тебе будуть, так мовити, робити хамам скраб. Ті, хто були в Туреччині, знають, що то таке. Потім проходимо сюди. Холодний басейн. Дуже класна темна сауна. І зразу біля неї фінська світла сауна. Вони доволі є гарячі, там десь від 80 до 100 градусів. Окреме місце тут у нас для того, щоб зробити собі фотозону, фотографії. Но це як то таке. Суто для того, щоб зробити фотку і посидіти. Потім наша улюблена частина. Це нам сподобалося найбільше. Це у нас є такі якби джакузі великі. І вони ще й з таким дзеркалом зверху. Їх є троє. Ну, стане явно для всіх. Потім у нас є душі, які треба приймати. І підходимо сюди до нашої місця, де ми собі відпочиваємо. Тут, як бачите, дуже класний вид. Гори вже потрошки вкриває сніг.
Неймовірно, нам тут сподобалося саме з таким, і як тут дуже сильно хочеться розвернути ці тапчани в ту сторону, щоб дивитися туди на природу. І потім ми далі йдемо і доходимо ми до великого басейну. В басейні кажуть, що вода 30 градусів, але насправді, думаю, градусів якихось там 26-28 є. Далі тут деколи включають таку як джакузі, тобто там бульбашки йдуть. Ось у нас такий пул-барчик, а тут такі водоспади, які класні під ними стояти. Ну і можу сказати, що в принципі дуже-дуже класний у нас тут відпочинок. Басейн хороший, людей небагато. Можна собі гарно, гарно, гарно відпочити. Я не знаю, чи дозволить мені YouTube викласти з цією музикою, тому, можливо, я буду щось робити сам своє. І потім ще начитувати це окремо. А так, кажу, ну, поки що все мега класно. Єдине, що вода забирає сили і хочеться їсти, а тут в пулбарі їжі нема. Ось ми вже і вернулися до головного входу. І, до речі, якщо до тої точки, звідки ми стартували, якщо у вас будуть якісь питання, ви завжди можете підійти сюди на рецепцію, там, де видають рушнички, тому що вам все розкажуть, покажуть. Дуже хороший персонал. Сподобалось. А зараз ми йдемо сюди. Я забираю Альону і ми йдемо відпочивати. Ну і на кінець то трав'яна кімната. Заходимо. Тут вже нікого немає, я перевірив, то я вам її покажу. Вона не зовсім трав'яна, як кажуть, що тут вона єдина взагалі з існуючих сінна кімната. Тут такою глиняною маскою стіна зроблена, а в цій стороні у нас є стіна, куди набивають свіже сіно. І тут можна посидіти, пограти в шахи, але тут доволі гарний аромат.
Так, ми вже потрошки вертаємося з спа, побули там декілька годин, і вам скажу, що це явно того вартувало. Я, напевно, взагалі вперше в житті, так, щоб аж відпочивав в спа. У мене був раз відпочинок на морі, але це порівнювати не можу. А тут всякі оці хамами, сауни, джакузі. Ну, рекомендую хоча б раз таке спробувати. Звісно, воно не порівняється з прогулянкою в лісі, але також доволі не зле. І того зараз ми йдемо вже відпочивати, і в нас зараз план десь знайти собі щось поїсти. А в номері є ще, до речі, така річ, що це дуже зручний номер, бо тут все є для довгого саме відпочинку. Тобто тут є бокали, столик на двох, плита, фактично всі потрібні і непотрібні столові прибори. Навіть терка є. Терка, каструля. Тут у нас холодильник, ми собі там набрали свого, а тут смітничок. Само собою, тарілки, стаканчики на каву, на все-все-все. Чайник і кавомашина, де ми будемо собі десь зараз робити каву. А поки що ми замовляємо собі доставочку, тому що в нас план був поїсти піци, а в відео тому, на якому ми дивилися огляд, то казали, що піца є в сусідньому готелі West Hill. Но там, на жаль, піца тільки в сезон, зараз немає. Но ми собі щось придумаємо, но кажу, поки що від номеру тільки одне захоплення. Ми замовили піцу Дон Япон. Привезли класно. Зараз будемо пробувати. На жаль, не вдалося попробувати піцу та, що роблять у Вестхілі. Доброго ранку всім. Відбулася наша ніч тут в готелі, і зараз ми йдемо на сніданок. Ой, ох ти ж як класно.
Трошки засніжило. Ну, ми йдемо поснідати. Можу сказати таке, що наш ранок спочатку почався не з кави, а з отакого. А потім таки з кави. Ну і кава, я вам скажу, в номерах не смачна, тому всі надії у нас на те, щоб можна було поснідати і попити кави в ресторані. Так що ми йдемо туди, і звідти я вам і зазніму. І сніданок то може починатися зразу з бокальчика просеко. Зазніму спочатку, що в нас є. Капрезе. То, що треба. Випічка. Картопелька фрі. Оливочки каламата. При тому всьому, що є небагато, але достатньо. Сподіваюся, що кава тут буде таки краще. Йдемо набирати. От так ми собі набрали по чуть-чуть. І зараз от з таким чудовим видом будемо снідати. Ну, оця будова тут трошки заважає, але все одно дуже класно. Сонечко вийшло і стало ще красивіше. А ми вже перейшли до десерту. Ми виселилися, залишили речі і вирішили сходити на Вестхіл, подивитися на бембіків потрошки, якщо ми їх отам знайдемо біля годівничок. І можу сказати якусь свою точку зору про... Ого, тут така у нас Хеллоуін фотозона. Зазніму біля Вестхілу. Що можу сказати про проживання? Все супер, все класно, персонал чудовий. Ми коли от поселялися, це було зрозуміло, що так як в мене взагалі був один з самих перших сертифікатів, то вони не до кінця знали, що з ним робити, як це його. Але наскільки гарно вони себе повели, вони сказали: ви поселяйтеся, йдіть в кімнати, дивіться, що там, як там, а ми розберемося і вам потім дамо знати. Такий клас. Тобто вони нас не тримали зайвий час. Потім В номері все було добре, окрім кави, тому що кава це було щось з чимось, звісно, таке. Не знаю, я не є прям великий кавовий гурман, тому що я люблю просту каву по-львівськи, це як то ложка лаваци, пару ложок цукру і залити кип'ятком. Але то, що в них робить професійний апарат, це в номері, підкреслюю, в номері, то це просто щось з чимось. Спа. Спа. Спа супер. Спа класне, підійшло нам в основному найбільше сподобалося нам хамам і джакузі. В басейні водичка чуть-чуть-чуть-чуть прохолодна. Але, ну, це є все, як то, на мій погляд. Потім сауни хороші і персонал також там дуже ввічливий. Переночували в номері тепло, комплектація хороша. Все було, що нам треба. Ми замовили собі піцу. Піца нам також скрасила неймовірно наш відпочинок. Це було супер. Потім, коли ми переночували, зранку сніданок наїлися, просто від пуза. Все як має бути. І для тих, хто дивиться мене <laughs> по грибах, от такі гігантські гриби я знайшов тут. І зараз ми поснідали, побули, наїлися, зібралися, дівчатка прийшли, подивилися, що там у нас в номері. Все класно. І коли ми виселялися, нам навіть подарували чай. От такий пункт. І зараз кажу, з новими силами можна потрошки вертатися до звичного життя. Воно і того явно вартувало, і хочу подякувати всім тим, хто дивився моє відео. Коментуйте, ставте лайки. Як вам такий формат, скажіть. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо є якісь питання, то, будь ласка, задавайте, я буду радий вам допомогти і підказати, що як. Саме цей готель Rest&Ski можу я рекомендувати, тим більше за, як то кажуть, за таку ціну, тому що ми коли, ну, якщо б ми його брали за живі гроші, то це би нам коштувало 3,5 тисячі гривень. Там 3,5, там 30 за добу. Це з сніданком, зі спа, так що і воно, як то, Вартувало кожної гривні, напевно. А так як для нас то взагалі був сертифікат, то це просто як от знахідка. Тому супер-супер клас. Але всі кошти, що я витрачав додатково, я в такому самому розмірі і задоначу на баночку для ЗСУ. Тому що про це не треба забувати і це треба робити постійно. Що рекомендую і вам. Це важливо не забувати, донатити і допомагати нашим воїнам ЗСУ. Особисто я роблю це для 80-ї ОДШБ та інших ініціатив брутального футболу. Отак. Зараз попробуємо ще ближче підійти до наших оленів. І звідти вже точно, напевно, якщо там буде щось цікаве, то я вам ще дозніму. А так, дякую ще раз всім. Я вам обіцяю, у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Ми пішли до оленів, яких ми вже бачили, але я от вирішив вам показати, що тут, якщо пройтись чуть-чуть далі, є така чудова відпочинкова зона з грибочками. Можна під ними посидіти і буквально за пару метрів побачити цих рогатих, пухнастеньких, милих, тендітних тваринок. Зараз до них дійдемо. Там є трошки важкість в тому, є проблематика, як їх зазняти, тому що вони за оцею постійною такою огорожею. Але їх принаймні є багато. Аж ось і вони. Так, о, почув. Тут їх є багато, там їх є багато. От такі. Смачного вам. І до скорих зустрічей.